двадцять другого березня о пів на сьому годину вечора, коли ніщо не віщувало біди, у нашому тихому маленькому місті сталася надзвичайна подія. Вечірня школа номер дев'ять зібрала під своїм ганком близько сорока представників правоохоронних органів, карети швидкої допомоги і всю владну верхівку нашого міста. Що ж трапилось?
Юля, ты ж была, что ты не расскажешь? Вы же вечером стояли здесь.
Я не слышала, поскольку я была выходная, в- в- моя напарница работала, ну, как бы э, какие-то там слухи, да, дошли, конечно, до меня.
Мы подъехали сюда, и охрана тут машина стояла, больше ничего.
Ну, какой-то рейдерский захват, я там знаю, что так сказали.
Без понятия.
Яке ваше ставлення до таких подій?
Я не знаю.
Не, меня уже в то время не было. Ну, я слышала, что напали на школу, побили директора, и все, больше ничего. Ничего не чула, чула, что на двух джипах на черных подъехали, больше ничего не слышала.
Ну, вы же, наверное, знаете, захват школы был рейдерский.
Коментувати події на камеру погоджуються далеко не всі. Втім, розговорити людей таки вдалося. Проте розповіді очевидців та допитливих містян швидко ширяться містом та обростають новими вигаданими подробицями, як у дитячій грі зіпсований телефон. Додає масла в вогонь і той факт, що вечірня школа вже не вперше привертає увагу містян неоднозначними подіями.
В том году вроде бы чи выкупили ее, чи что, непонятно что. В том году что же ж были, захватывали. А тогда вообще окна выбивали, с той стороны аппаратуру вывозили всю. А потом э, директор пришел, закрылись, а что же с этой стороны, тоже ж вызывали камеры, снимали всех. Ну, отстояли они школу, видите. А в этом году опять что-то они захватили. А кто там был? Говорили, что кто-то зашел в этот самый, в школу, закрылись с той стороны, ждали, пока приедет милиция, подогнали машину туда, короче говоря, и четыре человека вывели, только кого я не знаю. А потом скорая приехала, и на скорую везли, я не поняла, директора чи кого там, плохо стало ему.
Кто что говорит, рейдерский захват. В основном такая версия с благоприятным исходом для всех. Все живы, все здоровы. Вроде как реш... проблема решена. Ну, больше я ничего не знаю.
Ну, зашли рейдеры, захватили школу. Ну, за- за- забежали одиннадцать человек. Такой небритой наружности. Что они еще? Не выпускали никого из школы. Директора ударили. Ну, они на него налетели всем скопищем. Ну, наверное, ж, ребра у него, наверное, по ребру ударили. Ну, у него еще и потом и давление подскочило, и, короче, кардиология. Ну, потому что школа вроде бы как продана, а, ну, короче, местные власти должны разбираться. Они должны через суд были решать, а не такими методами захватническими действовать. Конкретно страшно, когда вот такое случается.
Почувши різні версії, розуміємо, що диму без вогню не буває. Назріває власне розслідування. Щоб дістатися правди, прямуємо до епіцентру подій.
Школа работала в нормальном режиме и согласно расписанию, на момент, когда был такой захват, э, у нас э, учащихся, ну, занятия уже учащихся закончились, мы ждали, у нас должны были быть написания э, работ согласно графика экстерна. Меня с двери выталкивали, отталкивали, потому что я у человека, который хотел зайти в дверь, Просил, что он хочет узнать, он не хотел отвечать, он просто меня выталкивал из двери. Я позвал на помощь коллег, и с вот этого все началось.
Надалі, стверджує директор школи, певний час невідомі утримували його і колег у приміщенні школи. Тим часом до будівлі крізь вікно проникли правоохоронці, і питання було розв'язане мирним шляхом. Вадим Галак розвінчує чутку про власне побиття.
Да, действительно, была вызвана для меня скорая, потому что у меня был, ну, скажем так, э, очень э, болело сердце и, ну, скажем так, э, мне была оказана первая медицинская помощь.
Але все ж таки непорозуміння, яке сталося минулої п'ятниці, обурює директора.
Да, все педработники здесь находились, потому что была работа, обычная работа школы. Была неприятная очень ситуация, да. Все остальное, я говорю, сейчас проход-, э, занимаются разбирательством правоохранительные органы.
За офіційною інформацією про загадкову, огорнену легендами подію, ми попрямували до міськвідділу міліції. Тетяна Попова, майор міліції, заперечивши доречність застосування до інциденту саме поняття рейдерство, повідомила наступне.
двадцять другого березня цього року до Новомосковського міського відділу надійшло повідомлення від громадян по телефону про те, що невідомі особи зайшли в приміщення школи, вечірньої школи номер дев'ять по вулиці Сучкова. Виїздом слідчо-оперативної групи невідомі особи були затримані та їх особи встановлені. Ними виявилися двоє двадцятичотирирічних та тридцятидворічні мешканці міста Дніпропетровськ. Наразі з'ясовуються всі обставини події. Відкрито кримінальне провадження за статтею сто сорок шість частина друга Кримінального кодексу України. Незаконне позбавлення волі щодо двох чи більше осіб, вчинене за попередньою змовою групи осіб, карається обмеженням волі на строк до п'яти років або позбавленням волі на той самий строк.
Але висновки робити ще зарано. Навіть обласна прокуратура не відмовляється від коментарів. Втім, у прес-службі запевняють, поки сказати нічого, слідчі дії тільки розпочалися.